По ПДР ж вроде не надо.
Що?
Чи свідки, чи поняті.
Ну, зараз, якщо він не відмовляється, в присутності двох свідків. Так, це є. Щас це ми.
А, бачиш, тут не обов'язково. Тут нема, типа, графи. Від підпису відмовився у присутності понятих, то ПГБ є.
Так. Так. СМС-сповіщення ще ж.
Це в тебе
Держи, щоб не злетіло. Так. Так, відео ти скачав. Скинь мені в Телеграм. Там видно від початку, від начала до конца.
Як він їхав, я постановив.
О, все. Так. Угу. Так, це є, це є. Угу. Ці протоколи вони цей. Хорошо відпечатаються.
Да, кстати.
Так, дивись, щоб нічого тут не злетіло, я щас піду позву водія.
Євген Петрович, ви дописали?
Мені треба ще ваші дані.
Добре, виходьте, я вам все дам. Підіть, я вас ознайомлю. З протоколом. Так, Євген Петрович. Дивіться, стосовно я інспектор СРПП, лейтенант поліції Великий Євген Олександрович. Записуєте? Чи ні?
Да.
Єсть?
Ви зачитуйте.
Дивіться, інспектор СРПП, лейтенант поліції Великий Євген Олександрович, стосовно вас, так, Кучеренко Євген Петрович було складено адміністративний протокол, а саме що 15.01.2023 року близько 11:01 31 хвилина за адресою Кіровоградська область, місто Олександрія, вулиця Енгельса, та там, де ви їхали, БДМС побачили, 51, водій громадянин Кучеренко ЄП, керуючий ТЗ ВАЗ 2091 ДНЗ 140 29 СА, здійснює руху, якого відсутній передбачений конструкції передній бампер. Скоєно повторно протягом року від 25.06.2022 року постанова БАБ.
А там на півроку, яке ж повторно.
Повторно рік.
6-го, а сьогодні перший місяць, 15 число.
Ну, а сьогодні перший місяць.
А там було яко?
Ну,
25-го, 06-го.
06, ще нема года. Так, постанова БАБ, серія номер 53 373. Це на вас було складено.
Так.
Стаття 121, частина 4. Порушили пункт правил 31.4.7е правил дорожнього руху України.
А чого ви мені зачитували геть другу статтю?
Було складено,
Ви мені казали 200, 121.
ну, 121 часть 1, а пункт правил 31.4.7е правил дорожнього руху.
Ну. Ви мені не повідомили, ви мені сказали пункт перший, я подивився на статтю і все.
Я повідомив. Я вам повідомив, все зафіксовано. Так, дивіться, потім. Даний протокол буде розглядати суд. Розуміло, ніякого штрафу не буде.
Конечно.
Це за даний протокол буде розглядати суд, і по даному протоколі суд буде приймати рішення. Розуміло?
Хорошо, да. Ви мені зараз сообщить свої номера цих.
Будете отримати копію постанови. Записуйте, дивіться, раз, і номер, і жетон 2.
Так, номера і ім'я, фамілії. Так, інспектор, як вас ім'я, отчество?
Тимченко Роман Сергійович.
Дивіться, копію протокола будете отримати?
Роман Сергійович.
Да.
І номер жетону 01 5 2 1 9 9
Угу.
і великий
Інспектор СРПП, лейтенант поліції Великий Євген Олександрович.
номер жетона 1 6 9 2 7 9 3 7 7.
Так, будете отримати копію протоколу?
Ні, я вам сказав сразу, я нічого не буду підписувати.
Відмовляєтесь.
Так, сьогодні яке число?
Дивіться, тоді.
15.
Сьогодні, дивіться, тоді.
15 0.
Так, напишіть свій номер телефона, вам прийде смс-сповіщення. Коли з'явитесь до суду, так вам буде простіше. Ви будете хоч розуміти, коли з'явиться. Номер телефона, скажіть свій, щоб я записав. Бачите, заявка про отримання судової повістки в електронній формі.
А наш номер телефону?
Ну, прочитайте, заявка при отриманні судової повістки в електронній формі з допомогою смс-сповіщення.
Ну так в електронній формі.
Ну, ви пишете смс, ви пишете номер телефона, і вам приходить. Якщо ви не...
Я можу вам вручити чи завести собі?
Ви можете положити і до суду. І дивіться, і суддя прочитає дану скаргу.
Хорошо, хорошо.
Бо я можу написати, що ви написали на окремому аркуші.
Пишіть, я нічого не буду підписувати, я вам сразу сказав,
Ні, ну ви будете давати до протокола, щоб суддя розглядав.
я сам завезу сейчас в отделение і скаргою на вас складу.
Ну так а на окремому аркуші до протокола.
А зачем мені це робити? Я завезу сам собі.
Дивіться, як хочете.
Думаю,
Так. Ще можу вам дати пояснення. Ви можете написати, з чим ви не згодні.
дивіться, я вам сказав, що я не згодний з незаконною зупинкою мого транспортного засобу, що нарушило мої конституційні права, конкретно право на вільне передвигання території України.
Я зрозумів вас. А я вам. Я вас зрозумів. Дивіться, я вам зараз скажу.
Ви порушили, я в суді буду це показувати.
Ви чуєте чи ні?
Ви мене не чуєте.
Добре.
Ви розумієте, у вас така психологія, що ви от мені будете стояти отак розказувати, я вас буду слухати.
Ні, я вас чую, я вам просто. Ну, бо воно так є по-правильному, от я вам і кажу.
Ні, не по-правильному.
Дивіться. Потім, Петрович, будете в суді вже казати, мені.
Ви займаєтесь херньою, пацани. <laughs> Ви вместо того, щоб ловити кого-то, ви остановили Жигуля, блядь, за бампер. Тобі самому не стидно?
Так, мені не стидно. І не було б вас правопорушення, а ми б вас не зупиняли.
Це ужас, це ужас просто. Правопорушення, воно дивіться, ж теж правопорушення, поїхало воно.
Я вам даю, що є.
Ну так розірвіться, навіть.
Дивіться. Вам дать пояснення коротеньке, ви можете написати або з ваших слів.
Ну щоб ви розірвались тоді. Я вам ще раз кажу, ваші дії являються абсолютно незаконними.
Я вас зрозумів.
Любі пояснення, все, що ви мені розказуєте, тут це все фількина грамота.
Я вам. Тобто ви відмовляєтесь, правильно? Від надавання пояснень до протоколу.
Відмовляюсь, конечно. Конечно.
Дивіться.
Я вам сказав, що ви, во-первых, і время неправильно указали в протоколі.
Напишеш, надасть у суді.
Правильно.
Вже можете його.
Нас є відеозапис, який прилягається.
Хорошо, ми подивимося на відеозапис і подивимося, чи в тем.
Не треба кричати.
Ну так я не кричу, я вам доказую.
Який прилягається до протоколу. Ми ж не просто так до вас підійшли.
Ну да.
Безперервна відеофіксація ведеться. У нас є реєстратор, на якому фіксується.
Ну, будемо дивитися, да, потім. Якщо ми побачимо, що там время не те, ну тоді що? Ви, виходить, що виписали протокол, ну, взагалі незаконно.
Добре, добре, добре.
Ну,
Да, без проблем.
Подивитесь.
подивимося.
Так, ви відмовляєтесь, правильно?
Да.
Так, потім, Петрович, на даний момент номер телефона даєте свій, будете писати? Чи.
Ні.
Дивіться, як хочете.
Будете мені наярювати на все.
Ні, я не буду вам дзвонити.
Просто смс-ка прийшла, коли.
Це ж вам удобніше, не мені.
Коли в суд,
Да.
Ну да.
а так, що мені не прийде, ну пиши 095
Так не прийде, ви не будете знати. Пиши чи пишіть. 095.
33 8 3
3, 3, 8, 3.
5 2 3.
5, 2, 3. Держіть подпись тут. Що ви згодні, що вам прийде смс-ка?
На що можна бути не згоден, що
Ну, конечно. Так, потім. Так, копію протоколу отримати не будете, правильно я вас розумію? Да?
Ну,
Так, потім. Дивіться, зараз, Петрович, ви нічого не вживали протягом доби?
протокол незаконно составлений. Я не Ні.
Ніяких алкогольних речовин, заборонених.
А що, тобі не видно?
Ну, у вас, по-перше, тремтіння рук, потім червоні зіниці.
Це із-за того, що ви мене заставили нервничати.
І поведінка, і не кричіть, і поведінка, яка не відповідає обстановці.
Це із-за того, що ви мене заставляєте нервничати. Я не кричу.
Ви згодні на даний момент пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на газовому аналізаторі алкотестер Драгер?
Ні. Короче, да, давайте.
Да? Давайте.
Драгер, сміло.
Щоб і ви були спокійні, і ми були спокійні.
Давайте, я всегда, кстати, хотів би.
Все, добре.
<laughs> Если честно, мне интересно было подивитися.
Якраз попробую.
Я якраз попробую.
Зараз трубочку підвезуть, дихнете.
А тут нема?
Та нема.
А должна бути, кстати. Щось я не записав, що ви їздите на повному комплекті.
У нас все є. Запишіть.
Ну там надо вже ж, бачите, записав.
Запишіть.
Вже місця немає. Лучше манжоти наберу.
Що Ярик не в цей, не поза. Угу. Угу. Алло? Мені надо трубочка на драгер. А де ви? Ну, мені надо трубочка. Возле Ніки, тут перехресток, як їхати, поняв, Шевченка і Першотравнева. Давай, побачиш нас тут на маяках. Зараз подвезуть. Так. Ге-ге-ге-ге-ге. Чекаємо. Так, це є, це є. А куди хоч будете вести, скажіть? Щоб я знав.
Кого?
Ну, пояснення своє чи скаргу.
Скаргу? Да, відділ поліції.
Відділ поліції.
Куда надо вести?
Не знаю.
Можу сразу на область відправити. Хочете, емейлом можу на область відправити.
Мені просто самому інтересно, куди це скарги можна вести.
Куда можна вести? Ну, не знаю, мені кажется, вам потім сообщу.
Сообщать? Та ні. Я думаю, ні.
Ну,
Так. Пояснення відмовляєтесь, правильно? Поки в нас є время, можете написати пояснення в суд. Щоб суддя.
Що в суд? І що я вам напишу пояснення? Ну, я можу написати, що ви незаконно встановили мій транспорт.
Ну, що ви не згодні з даним рішенням. Ну, ви можете написати це.
Ну, давайте напишу.
Ну, тільки пояснення я вам дам зараз і дивіться. Як суддя буде розглядати протокол, вона прочитає мій протокол і прочитає ваше пояснення.
Так.
І тоді вже буде виносити рішення.
Що ви вирішили, що буде вона?
Ну він, вона, я не знаю. Ну, суддя, я не знаю.
Просто зараз в основному вона.
Тримайте.
Так.
Суддя. Тут будете писати чи де?
Та, я думаю, якщо смысл, просто якщо я сьогодні буду пояснювати це все.
Ну так лучше ж письмово ще написати, правильно?
Чим лучше?
А?
Чим лучше?
Ну просто дивіться, пояснення долучиться до протокола і вже буде більш, ну так, розумніше, я не знаю, понятніше.
Вона просто до того, як буде розглядати справу, вона буде вже понімати.
Да. Суддя спочатку.
В чому суть речь, в чому суть?
Ну, конечно.
Ну, давайте.
Ну, бо тут пишіть тоді, як вам удобно.
Так. Так.
Тільки отут напишіть прізвище, ім'я по батьку, ну, дані свої, а потім вже починайте писати.
Начальник це Людмила Людмила Петрівна.
Да.
Так. Це рік народження, да, ну,
Да, рік народження. Открий.
проживаючий. Олександрійці це писати, ні?
Ну, проживаєте там-то, там-то. Вулиця така-то, така-то, або не пишіть, я не знаю.
А тут що зі змістом ознайомили?
Тут номер телефона. Ото там де тел.
Так, ні, отут я маю.
Ні-ні-ні. Так, отут потім подпись свою поставите, що це ви писали.
Я понял. Так, можу пояснити наступне.
А тут. Да, і пишіть. Ром, подивись за цим. Планшет в себе?
Да.
Все, дивись за цим. Ой-ой-ой. Куди ж вони поїхали?
Розверніться. Розверніться. Надо було направо на перехрестке, а ви налево поїхали. Я вам об'яснив перехресток, перехресток, і я сказав, все, давай. Ну, я на Першотравневій знаходжусь. Возле школи оцей. Оце, поняв, школу?
Второй.
Возле школи. Давай. О, 78. Піди трубочку візьми. Пару штук.
10. 10 год.
Давай.
Зараз потім ще два свідки остановимо, що в присутності них відмовився від підпису.
Там не обов'язково свідки підпис.
Пишемо.
Все, да?
Есть? Так, отут подпись. Под текстом записано власноруч. Те, що ви самі писали. Власноруч, подпись, фамілія, ініціали. Вже вимазався. Так. Тут моя. 01, 23. Угу.
Давай я
Так, це є. Так, протокол відмовляєтесь, правильно?
Да, да.
Дивіться, зараз пройдемо огляд на стан алкогольного сп'яніння. Газовий аналізатор, алкотестер Драгер. Так, тримайте трубочку, розпечатайте її.
Угу. Ну, що треба запечатано, як воно відкривається?
Проводимо огляд на... Та ну, як вам удобно.
Ну так, прикріпив.
Проводимо огляд на стан алкогольного сп'яніння, так і у вас є явні ознаки, а саме тремтіння рук, поведінка, яка не відповідає обстановці, почервоніння глаз.
Як 3 года в мене збоку, збоку.
Розуміло?
Сюди прям дихать зараз?
Да, дивіться, зараз робимо контрольний забор повітря, а саме, що в даному пристрої або в повітрі немає алкоголю.
Типа нічого немає, а ну.
Дивіться, йде аналіз. Алкоголю немає, бачите?
Угу.
Алкоголю немає. Давайте трубочку я вставлю. Так.
Ти ж не заляпай мені.
Не заляпав. По-другому мені тут не вставиш. Як без рук. Так, тримайте, дуйте до щелчка. Я скажу, дуйте, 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 все. Йде аналіз. Так, по нулям. Тобто ви в даний момент тверезі.
Ми помню.
Зараз я вам дам чек.
А ну, дивіться, машина їздить з явними ознаками ДТП, ви бачите?
Він есть, понимаешь?
Ви бачили, що ваші напарники поїхали на машині з явними ознаками ДТП?
Що є? Так в них є бампер.
Ну так він побитий.
Так він є, а вас немає.
<laughs> І в мене є. То чисто ваша точка зору.
От у вас, якщо був би бампер, ви
То чисто ваша точка зору, що його немає.
Явні ознаки ДТП — це як причина зупинки. Це не є
Да.
Ну правильно, ну можете їх
технічна несправність.
Постанова за це не виписується.
остановити і постановити.
Якщо є явні ознаки ДТП, за це постанова не пишеться. А за те, що у вас відсутній передбачений конструкцією передній бампер, за це пишеться.
Є передній То чисто ваша точка зору, що ви не вважаєте то бампер.
Ну. З завода машина з яким бампером должна вийти?
Немає, там такого в статті немає написано. Мене тормозили півгода назад, я чітко, ну, тоді теж, да, я спорив, ну бо в мене не було заднього бампера, це по-перше.
Ну, і на вас написали. І написали. Ну, написав. Ну, і передній.
І там в статті задньої написано, чітко.
Почитайте внимательніше, і ви будете більш.
А давай щас почитай, давай щас почитаю. Давай щас почитай. Дивись.
Читайте. Я можу вам дати книжечку, ви можете прочитати, сьогодні ви будете другий.
Та ну я ж теж це, стаття, як там?
Ви будете сьогодні другий, який читає дану.
Це 121, що?
Так, що я багато, поняв? Висипав.
Угу.
3,
Давай я сейчас. А, ему ж надо расписаться.
Оце раз. Це тобі. Ні, це тобі внеси, а я щас піду цей. Позаписую, поняв?
ось все, дивіться.
Ага.
Пунктом 31.4 31.4.7 вказано, що забороняється експлуатація транспортних засобів згідно з законодавством, зокрема, якщо відсутній передбачений конструкцією бампер або задній захисний пристрій, грязозахисні фартухи і безпеки.
Що там? Угу.
Ну.
Угу.
Є бампер. Просто ви не вважаєте то бампер. Це чисто ваша точка зору, яка не може восприйматися
Першотравнева, да, ти казав?
Да, 15.
як. Ну, як факт.
Так, а яку я тут писав?
Все, я ж, в принципі, вже.
Ні, зараз, секунду. Я вам дам ще таку бумажечку ще дам. Кучеренко Іван Петрович. Ага. Що там у вас?
Петарду кинул.
А, і що?
Сейчас поеду.
Так, останавливай дві машини мені.
Та не надо вже.
Бери, бери, бери.
Та з треугольником не
Ну ми быстро. Так, це раз.
Вас теж тремтіння.
Бо холодно.
Бухой?
Бо холодно.
А, не бухой.
Так, тримайте. Я вам дам бумажку, що результат тесту у вас, бачите, по нулям, по нулям.
Ну.
Тримайте.
А що? А що, ще й мені підписувати?
Ну я вам да. Отут і отут. Я вам дам зараз бумажечку. Дивіться, тримайте. Одна вам, одна мені. Це те, що ви тверезі, щоб були спокійні і ви, і ми. Так, це є, це є.
Ну, і так був спокійний, поки мене не остановили.
Ну так не треба ж нервничати. Ми до вас підійшли, повідомили причини зупинки.
А я не можу не нервничати.
Ви почали щось кричати, виясняти отношення з нами, що ми не праві, що ми не.
Ну так бо ви не праві, як же ж я должен доказувати свою точку зрения?
Ви вимазались.
По-вашому. По-вашому, як я должен доказувати свою точку зрения?
Ми ж не просто так підійшли до вас.
Я должен, по-вашому, ви должны так підійти, мені постукати у вікно, а я должен сидіти, мовчати і слухати, да?
Ми відштовхуємось.
А ви мені накидуєте, накидуєте, накидуєте.
Ні, ми відштовхуємось від відповідних статей. Так, давай, два.
Та зачем?
Та давай, ну так лучше буде. Так, сейчас, 2 секунди. Сюда. Став. Держи ус. Доброго дня. 2 минути виділите?
А що случилось?
Нам, щоб ви поприсутствували, що людина відмовляється від підпису в протоколі, і все. А вас ви вдвох?
Ну да.
О, два чоловіка, все. Ні, все, їдь. Все, їжджайте. 2 минути і все, і быстро. Так, це є. Все, 2 минутки. Так, ще раз, Кучеренко Євген Петрович. Ще раз повідомляю, що стосовно вас було складено адміністративний протокол, на що саме, що ви керували транспортним засобом, який відсутній передбачена конструкція, передній бампер. І дане правопорушення скоєно повторно протягом року.
Він є, кстати, подивіться.
І за дане правопорушення було складено адміністративний протокол за статтею 121 частиною 4.
Да, ну я вам теж повідомлю, що було предыдущий за задній бампер, а зараз за передній, і він є.
Даний протокол. Ні, ви зараз мовчите, я вам повідомляю. Дивіться, даний протокол буде розглядати суд.
Тобто, ну, це протокол незаконно составлен.
І зараз в присутності двох свідків ви відмовляєтесь, правильно я вас розумію?
Конечно, конечно, бо це все незаконно і проти моїх прав.
Все, ви почули, правильно? Все, так. Зараз я вас пишу як цих, і все. Скажіть, ви спочатку. Підійдіть, будь ласка. Скажіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Абовян.
А є свої документи, щоб я переписав? Щоб правильно було.
Добре.
Так, ага. Абовян, угу.
Ага, тримайте. Тепер ви.
Я під'їду?
Давайте теж. Ага. А ви проживаєте в Олександрії, правильно?
Ми?
Да.
Ну да, а що?
Та мені ж вписати треба просто, де проживаєте.
Ну, прошу.
Сейчас. Так, Абовян. Так, теж в Олександрії, правильно?
Так.
Так, вулиця.
Вулиця Олексія Січка 3.
Олега, да?
А?
Олега?
Олексія Січка.
А. Все, тримайте по подписі. Отут ви, отут, перша. Так, і тримайте отут. Все, Петрович, можете бути вільні. До побачення.